Ти Адам Рід. Народився десятого лютого десятого року.
І шрам на підборідді. Отут.
Отут.
І у тебе татів годинник. Ти це я. Охріні.
Це таємниця, але так. Існують подорожі в часі. Я не там приземлився. Метою був дві тисячі вісімнадцятий.
Ти повертайся рятувати її, говориш зі мною. Це точно проти правил.
Знайдіть його.
Хочеш, я покажу щось круте? Я очам не вірю, ти тут!
Це було офігезно.
Зроби так, щоб подорожі в часі ніколи не винайшли.
Держись!
Що це? А!
Готуйсь! Адам? Тату.
Тато!
Не можна контролювати подорожі в часі, якщо їх не існує.
Якщо в нас нічого не вийде, жоден з нас не повернеться.
Адаме!
На контролі!
Вам ніколи не чистив пику дванадцятирічний задрот з інгалятором? Тоді ми йдемо до вас.